Работник поліції, який хотів зґвалтувати журналістку. Стій, тебе розшукують. А коли доведуть, ти знаєш, що роблять за такі погрози?
Як та чому військовослужбовець розстріляв двох патрульних поліцейських? Чому про це мовчать усі ЗМІ, а тільки обмежились фактом самого злочину? Та чому влада приховує деталі та мотиви цього злочину? І кому це вигідно? Чи б, можливо, просто хтось не заніс куди треба? Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, студія Олександр Шавлюк. Сьогодні ми розкажемо вам про ті моторошні події, які сталися декілька днів тому назад. І чому влада мовчить, який справді був мотив, чому військовослужбовець розстріляв двох патрульних поліцейських, а що саме головне, чому місцеві жителі стоять на захисті не вбитих поліцейських, а саме військовослужбовця. Ну що ж, про все по порядку. А хто дивиться наш канал постійно, той знає, що ми про це казали, що такі моменти будуть і їх буде все більше і більше. Саме тому, поки ми ще можемо щось змінити, ми змушені почати діяти, аби уберегти себе від таких ось самосудів, бо вони будуть повторюватися в геометричній прогресії. Ми про це говорили постійно, але тоді нас ніхто не слухав. Ну що ж, скільки ще потрібно таких злочинів, щоб нас почули? Пам'ятайте, ваша активність – це перемога всієї держави, адже таким чином українці будуть знати правду, не ту, яку їм розповідають на державних ЗМІ, а ту, яку їм розказують незалежні журналісти. Отож, бо лайк, підписка на канал, хто ще цього не зробив, тому що це просуває відео в топ. Поширюйте його в своїх соціальних мережах для того, щоб люди бачили правду і могли оперувати нею. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України, адже через нашу байдужість військові потім повертаються і роблять ось такі ось речі, бо ми їх не вміємо приймати як належить. ку ар-код для наших бійців на Монобанку ви бачите на своїх екранах. Хто не може його сканувати, реквізити залишимо в описі під відео. Пам'ятайте, кожна гривня важлива, бо наші хлопці чекають нашої з вами підтримки. Так ось, як пояснили нашим журналістам деякі місцеві жителі, конфлікт стався між двома жінками, які торгували алкоголем, тобто займались самогонінням, і військовослужбовцем, який приїхав, як нам пояснили, з передової, тобто він стояв на захисті батьківщини. Приїжджаючи у місце свого постійного мешкання, Він, поки що з невідомих нам причин, поконфліктував з цими жінками. Одні пишуть, начебто жінки були порядні, інші пишуть непорядні. Це питання другорядне, це виключно суб'єктивна точка зору. Але що ми маємо з об'єктивної точки зору? Це конфлікт між двома цими жінками, які займалися самогоногонінням, і військовослужбовцем Національної гвардії України, який воював за нашу батьківщину. І, як завжди, в подібних історіях поліцію викликали тричі. Перший раз поліція приїхала і поїхала, начебто все було нормально. Вдруге, поліція знову приїхала, але цього разу між поліцейськими, а саме патрульними, які виїхали, стався конфлікт з цим військовослужбовцем Національної гвардії України, до якого вже вдруге, як ви зрозуміли, викликали поліцію. Як пояснюють місцеві, військовослужбовець знав, що поліція повністю кришує цей ось нелегальний бізнес. І тут знову все по класиці. Починається словесна перепалка між поліцейськими та військовослужбовцем, який бере рушницю і робить декілька пострілів, вбиваючи поліцейських. Також самосуд він вчинив над цими двома жінками. Наразі маємо чотири смерті, тобто дві жінки, з якими був конфлікт, і двох патрульних поліцейських, які виїхали на місце. Деякі нам сказали, що, можливо, це були не патрульні поліцейські, а слідчо-оперативна група, де були слідчі та оперативні працівники. Але оперативна група зазвичай виїжджає у складі не двох поліцейських, а трьох, чотирьох тощо. Тому ми схильні думати, що це поліцейські саме патрульні. І як ми вже сказали, по класиці приїхала третя оперативна група, котра і зафіксувала смерть чотирьох осіб. Але чому державні ЗМІ про це не розповідають, а сказали тільки лишень, що стався конфлікт і розстріляли двох поліцейських та двох місцевих жительок? Чому не говориться про те, що поліція кришувала нелегальний бізнес, а саме самогоногоніння? Чому не говориться про те, що з боку військовослужбовця це було не що інше, як самосуд, оскільки він розумів, що в даному випадку по-іншому по закону зробити нічого буде неможливо. Тобто винні в цьому злочині безпосередньо ті, хто кришував цей нелегальний бізнес з поліції.
Цікаво, друзі, а як поліцейський зрозумів, про що йде мова? Слухайте самі.
Да.
Доброго дня. Алло.
Ну да, да.
Пане Денис, кого це ви вирішили виїбати?
Чуєте? Що скажете, він все зрозумів чи ні? Наголошуємо, ми не виправдовуємо військовослужбовця, ми лише констатуємо факт. Чому усі обставини цієї справи досі приховуються? Чому, коли сталася подібна трагедія у Дніпрі, то поліцейського масово почали відмазувати, тому що поліцай, як потім виявилось, Звонков, є доларовим мільйонером, має шість фірм і його сім'я співпрацює з деякими особами на тимчасово окупованому Криму. А тут так все тихенько, розстріляли двох поліцейських та й хай собі сплять. Виходить так.
Да.
Е, пане Денис, кого це ви вирішили виїбати? А чому ви не хочете розібратись у причині конфлікту? Чому ви не хочете розказати людям правду? Можливо, ці поліцейські просто не мільйонери, і в них нема таких ресурсів, точніше вже не в них, а в їх батьків, аби підняти такий величезний медійний шум. Чи, можливо, ви мовчите, тому що навпаки в поліцейських, як то кажуть, личко в пушку. І ви знаєте, що саме вони спровокували конфлікт, коли виїхали на інший конфлікт. Чи, можливо, на їх бодікамерах перед тим, як вони загинули, є те, чого не потрібно бачити суспільству, а саме, як насправді працює поліція.
А коли доведуть, ти знаєш, що роблять за такі погрози?
Не ти, а ви.
Ні, ти не ти.
Я на ви з вами спілкуюся.
Ну, так я маю право на ти.
То я тоді не хочу з вами спілкуватися.
Не спілкуйся.
Да.
Е, пане Денис, кого це ви вирішили виїбати? Чуєте?
Гандони вони, короче, гандони.
Інакше як тоді пояснити таку медійну тишу? Ми піднімаємо це питання, друзі, тільки з одного мотиву. Щоб в майбутньому такого не було. В незалежності від того, хто це скоїв, це не метод вирішувати питання. Але ми також повинні розуміти, що наші бійці, приходячи з бойових дій з фронту, вони також не мають дивитися на свавілля поліції. І якщо ми не зупинимося і не забезпечимо в Україні верховенство права, як це передбачено Конституцією та міжнародними договорами, які Україна ратифікувала, то таке горе в нас буде траплятися постійно. Отож, бо пам'ятайте про це. Законність, законність і ще раз законність. В мене лише питання. Якщо військовослужбовці приходять і бачать такого, як Клюса, патрульний поліцейський, який погрожує жінкам зґвалтуванням, а потім втікає як останнє ге від чоловіка цієї жінки,
Работник поліції, який хотів зґвалтувати журналістку. Стій, тебе розшукують. Я кажу, стій, тебе розшукують. Чого ти смієшся? Чого ти смієшся? Чого ти смієшся?
А що мені робити?
Ти хотів зґвалтувати журналістку?
бо знає, що той може його зловити і зробити йому приємно по шоколадному очку, глазіку, то у військового не залишається жодного виходу, як закінчити розправу самостійно, бо такі, як Клюса, рано чи пізно на військового все-таки натраплять, як і ці двоє поліцейських. Ми ж, звичайно, хочемо тільки законності, але, на жаль, маємо те, що маємо.
Работник поліції, який хотів зґвалтувати журналістку. Стій, тебе розшукують.